Життя у ліцеї не можна вважати повноцінним, якщо воно обмежується лише одним навчанням. Учні ліцею активно включаються у виховну діяльність. Запорукою творчого співробітництва учнів та педагогів є учнівське самоврядування. Ліцеїсти отримують перші навички організаційної діяльності, впевненість у своїх силах, почуттях внутрішньої свободи. Велика увага приділяється національно-патріотичному вихованню учнівської молоді. Діє історико-краєзнавчий музей. Вихованці залучаються до пошукової та краєзнавчої роботи, вивчають історію рідного краю, проводять зустрічі з ветеранами, з воїнами-афганцями, ветеранами Великої Вітчизняної війни, ветеранами праці, почесними громадянами Решетилівщини, гостями навчального закладу. Проводиться багато традиційних заходів, які проходять творчо і цікаво, навіть стають незабутніми подіями, а саме: огляди конкурси художньої самодіяльності, зустрічі команд ка ве ка, тематичні вечори, виховні години. Із задоволенням та ентузіазмом учні відвідують гуртки хорового та вокального співу, хореографічний та драматичний гуртки. Багато уваги приділяється в ліцеї вихованню здорового способу життя. Щороку проходять спартакіади з легкої атлетики, ігрових видів спорту. Переможці ліцейних змагань беруть участь у районних та обласних змаганнях і неодмінно перемагають. В ліцеї активно здійснюється робота з інформаційно-методичного забезпечення. Роль інформаційного центру навчально-виховного процесу виконує бібліотека. Кабінет забезпечений комп'ютерною технікою та підключенням до інтернет-мережі. Тут учні отримують інформацію при підготовці до уроків, конкурсів, олімпіад та інших заходів. Гуртожиток ліцею на час навчання став рідною домівкою більш як для ста учнів. У ньому створені умови для проживання, для заняття улюбленою справою, корисного та змістовного відпочинку. З учнями працюють вихователі, бібліотекар, практичний психолог, класні керівники та майстри виробничого навчання.
Практичний психолог ліцею надає будь-яку психологічну допомогу, приймає, вислуховує, радить, підтримує і заспокоює, допомагає відчути впевненість та душевний спокій. Від правильного харчування учнів залежить стан здоров'я людини у дорослому віці. Тому, з метою охорони здоров'я і піклування про самопочуття вихованців, у їдальні ліцею організовано трьохразове гаряче харчування. Для цього створена відповідна матеріально-технічна база. Їдальня затишна, естетично оформлена, що сприяє реалізації виховної та оздоровчої мети. Вагання вибору професії не облишає жодної молодої людини, коли вона прагне знайти оте, своє єдине місце в житті, де найповніше зможе виявити свої здібності, знання та задуми. Обираючи професію, ми обираємо свою долю, свою життєву стежину.
Старт в трудове життя в нашому ліцеї отримали спеціалісти, знавці своєї справи, які сьогодні працюють на території Решетилівського району, Полтавської області та за її межами на благо нашої держави. В планах на майбутнє колектив ліцею в першу чергу вбачає оновлення матеріально-технічної бази, тісну співпрацю з роботодавцями, розширення робітничих професій, за якими ведеться підготовка в ліцеї. Тож я бажаю молоді зробити правильний вибір в житті для того, щоб досягти успіху в трудовій діяльності.